Я знаю, вона не така, як усі. Я теж для неї особлива. Мамо, я так хочу, щоб ти завжди-завжди була щаслива. Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, чи вона найкрасивіша, матінка моя.
Любі, ми вам обіцяємо, що не будемо сумувати. Будемо пісні співати, разом з вами танцювати. Діти, ви такі красиві, і рум'яні, і щасливі. Та скажіть мені, малята, яке у нас сьогодні свято?
День матері!
День матері!
Готувались ви за свято, до матусного свята. Ми
Вірші
пісні вивчали, подаруночки робили.
ще й уважними, бо це у хаті підмели. Малюнок це
Я мамі подарунок. Пахне
рідненька, добра
і густа. Моя тохенька, моя золота. Вітаю матусеньку свою. Бо вона найкраща я світі, її дуже люблю. І немає на лісо і на ліса. Все на кухні весь нам, бо веселе свято наше. Багато двічі мам, та скажу вам прямо, я для себе вибрала найріднішу маму. Або і сидетно, день таковий час. Мами наші любі, ми вітаємо вас. Мама, тато, брат і я.
Ось
Така у нас сім'я. Тільки мрія від
є одна, щоб
війна закінчилась війна.
Мамі я допомагаю, ось підлогу підмітаю, Ось так, я підлогу підмітаю. Мамі я допомагаю, ось тарілки витираю. Ось так, я тарілки витираю.
Ми сьогодні намагались порахувати, скільки всього бантиків на вбраннях наших дітей. Та кожного разу збивались з рахунку, так і не змогли порахувати. Хто б нам допоміг це зробити, діти? Хто нам допоможе це зробити? М?
Я знаю, скільки у вас бантиків.
Ой, це ж клоун Кльопа. Ну, скільки Кльопа бантиків у хлопчиків та дівчаток? М?
Ну, багато, багато бантиків, а ще три у мене. Один, два. А де ж мій капчик?
Ой,
Діти, ви не бачили мого капчика? Хтось забив у мене капчик? Я веселий і кмітливий, клоун Кльопа жартівливий. Так на свято я спішив, черевичок загубив.
Ось він.
О, ура! Ой, нечемний черевичок! Ніяк не хоче на ножку залазити.
Кльопа, твій черевичок просто хоче з нами святкувати.
А що у вас таке якесь свято? Так?